То ти Росія, мачуха чи мати, що породила стільки люті й зла. Своїх дітей навчила ти вбивати дітей чужих, бо вбивця ти сама. Скажи мені, чим ти їх годувала кров'ю людей поїла їх слізьми, а коли сковіти, які співала, про білі гори? Про страхи війни? Чи вчила ти, скажи дітей молитві? Про Бога вони знають, а чи ні? Чи в вічних змовах за грошима у гонитві ти забувала про обов'язки свої? То нащо ж ти на світ їх породила? Як виховать, не знаєш як? Скажи, чи думала війна є смерті сила? Оце і все, що треба на землі? Чого ж ти з Малку їх не обіймала, любить не вчила, правда? Тож скажи пила, гуляла, злочини вчиняла, вони ж, як бур'яни, собі росли, бездушні, безсердечні, Боже милий, глухі підлі, мов кроти сліпі. Зі смертю грають в ігри божевільні знародження, а винна в цьому ти. Вони й тепер тобі не треба вбиті. Ти відрічешся, скажеш, не мої. Ти найжорстокіша матінка в світі, ти підла зрадниця, такій твої сини. Як жити будеш? Як ти будеш спати, не змивши крови з рук дітей своїх, чий далі будеш вчити убивати, мовчатимеш про кару і про гріх? Ну що ж, мовчи, хай сняться тобі очі невинно вбитих і наляканих дітей і матерів, що смерті тобі хочуть, і вирвать тобі серце із грудей. Якщо ти, мати, прошу, схаменися, покайся перед світом і дітьми. Проси прощення і сльозьми умийся. стань на коліна перед Богом і людьми. Ані добра тобі не буде аж до скон. що сіяла життя потім і жни. Ти втратиш все дітей. Землю, корону, за білі сльози ти колись відповіси.